Вау, яка вона ахуєнна. Просто. Polaroid Thrasher. Нарешті вони приїхали. Перша камера для розпаковки. Давайте подивимось, який дизайн, чи прикольна вона. На картинках камера прикольна, але коли я дістав з коробки, друзі, це просто розрив. Баскія прикольна була камера, але це просто офігезна. Виглядає, блін, ну вона як цукерка, її не хочеться випускати з рук. На дотик вона дуже, дуже прикольна, така приємна, вона гладка, але з такою трохи-трохи текстурою, типу, вона трошечки чіпляється за ваші руки, якщо вони чисті, як у мене. <laughs> Офігезно, просто топ. Блін, я залишу цю камеру. Це перша камера у нас на розпаковці. Я залишу її собі в колекцію. Офігезна, просто крута. Механіка вся та сама, це звичайний Now, але, блін, дизайн тотальний. Пам'ятаю Баскія, у Баскія там, ви ж знаєте Баскія, там картини з черепами були там, чи з якимись там такими незрозумілими чувачками, але теж дуже крута. Тут такого немає, вона просто кольорова, вона просто, ну, її хочеться тримати. Ну, повірте, вона у вас отак на ремні буде виглядати просто тотально круто. Відчувається щось свіже, щось нове, таке прикольне. Хоча ви знаєте, що це просто звичайний Now Gen 3.